Папуга. Я вам хочу розповісти історію про папугу. Одного славетного професора вкрали все. Обікрали загалом все. У тому числі викрали і цього самого. Ну,
Папугу.
Так. Він заявив в міліцію. Міліція шукала. І раптом потрапила на малину, де було багато з речей, в тому числі і клітка з цим самим. Ну, Так.
Папугою.
Але речі знайшли. А цей, ну, в клітці.
Папуга?
Так, він зовсім моторошно. Ну,
Літав?
Ні.
Кричав?
Ні. Висловлювався. Ну, він там наслухався. І професор речі назад прийняв, а відмовився взяти цього самого.
Папугу?
Так. Магазин теж прийняти відмовився, там діти ж відвідують. Додому всі взяти відмовились. І міліція, знаєте, що зробила?
Застрелила?
Ні.
З'їла?
Ну, відпустила. І тепер зверху, над містом, час від часу з неба мчить матюк. На все. Ну, на місто, на начальство, конкретно з прізвищами, дільницями, до мати там і на те, і на ту. Послані винищувачі повернулися ні з чим. А потім чули? Прилітаючи над Череповцем, посилає всіх до такої матері. І що найстрашніше, йому лише 50 років.